Всім привіт! На дворі вже майже весна, і поки собі там сусіди будуть сперечатися, що коли садити, ми з вами посадимо на підвіконні ось такий набір для вирощування мікрозелені. Сюди входить горох, капуста та редиска. Ось такий пакунок у відомому нам магазині коштує п'ятдесят гривень. Мені стало цікаво, та я придбав. Я абсолютно не знаю, що з цього вийде, взагалі може нічого не виросте. Отож зробимо такий маленький експеримент. Зараз ми це все розпакуємо, зробимо все по інструкції та будемо спостерігати. На зворотній стороні є інструкція, я сфотографую та вставлю фото. Кому цікаво, можете почитати. В комплекті ось таких три ляних мата та три види насіння. Горох, до речі, по інструкції горох потрібно замочити на шість годин. Я так розумію, це редиска та капуста. І ось перший мінус комплекту. Лоточок один, а насіння три вида. Потрібно ще знайти два лоточка, чим ми зараз і займемося та будемо висаджувати. Нічого кращого, ніж звичайні лоточки, я в себе не знайшов. Потрібно зросити все водою. В інструкції вказано так, щоб воно не плавало в воді, але було достатньо вологе. Зараз воно трішки постоїть і я побризкаю ще. Горох я замочу на п'ять-шість годин. Все по інструкції. А капусту і редиску посадимо зараз. І другий мінус я бачу, насіння ну зовсім мало. Я не знаю, як воно на такій площі все має рости. Мені здається, що його буде зовсім мало. Але так як це експеримент, ми подивимося, що з цього виросте. Так. Висипаю спочатку в руку, а з руки вже буду висипати. Рівномірно потрібно розподілити все.
Ось так. Далі редиска. Редиски більше. Займає більшу площу. Далі все накриваємо кришкою, робимо все по інструкції та чекаємо результатів. Минуло вже три дні, на дворі сонячна весняна погода. Горошок в ось такому стані. Капуста ледь-ледь починає щось там вилазити. І редиска має ось такий стан. Кожних декілька днів буду знімати та показувати вам результати. Настав п'ятий день, редиска має найкращий вигляд, росте вона найшвидше. Капуста декілька тільки листочків з'явилось. І горошок ось-ось має відкрити свої листки. Але сьогодні вранці помітив, що з'явилось трішки плісняви. За інструкцією взяв звичайний перекись трьохвідсотковий, розвів з водою один до десяти та обробив. Побачимо, що з цього вийде. Минув десятий день після висадки мікрозелені. Ось такий результат. Горошок, капуста та редиска. Редиска, як завжди, найкраща. Здається, що вже час її зрізати. Можливо, горошок ще може трішки підрости. Але зараз зріжу все на тарілочку та покажу, скільки вийшло по об'єму. Зрізав мікрозелень і коли зрізав, навіть встиг трішки продегустувати. Ось такий об'єм редиски, капусти зовсім трішки, та маємо ось скільки горошку. Поділюся смаковими враженнями. Редиска має різкий смак редиски, навіть трішки припікає. Капуста, я б сказав, ну взагалі якийсь нейтральний смак. І горошок – це смак дитинства. Звісно, горошок зі смаком горошку. Ось такий об'єм вийшов з комплекту з Аврори за п'ятдесят гривень. Кому був цікавий такий експеримент, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та до нових відео.